Вітаю вас, малята! Я веселий сніговик, до морозів змалку звик. Я народжений зимою, зліплений я дітворою. На голівці шапочка, носик мій із моркви. Руки з гілочок, ось такий я сніговичок. Діти, в яку пору року ліплять сніговика? Взимку. Хто любить ліпити сніговика? Діти. Малята, зліпимо сніговика, нумо до роботи. Беремо пластилін, дошку, серветку. З допомогою батьків поділимо шматочок білого пластиліну на три частини: більша, менша та найменша. І дві маленькі. Розігріваючи пластилін долоньками, розкочуємо кульки. З помаранчевого пластиліну відщіпуємо маленький шматочок та розкочуємо носик, нібито морквинка. Для шапочки беремо чорний пластилін, розкочуємо в ковбаску та притискаємо пальчиком. Збираємо нашого сніговика по частинкам. Який гарний сніговичок! Дітки, бажаю вам творчого натхнення. До побачення!